Отримання спадщини в Україні, якщо ви за кордоном. Ситуація непроста, але цілком реальна. Багато українців зараз живуть за межами країни, і питання спадкування стає дуже актуальним. Найпопулярніший варіант – оформити довіреність на представника в Україні. Ви звертаєтесь до українського консульства або до нотаріуса в країні вашого перебування і оформлюєте нотаріальну довіреність на людину, якій довіряєте – родича, друга або адвоката. Важливо, довіреність має бути нотаріально посвідчена, легалізована або апостильована, залежить від країни, перекладена на українську мову, якщо оформлялась за кордоном, із чітко вказаними повноваженнями: прийняття спадщини, подання заяв нотаріусу, отримання документів, оформлення права власності. Другий варіант – надіслати заяву про прийняття спадщини поштою безпосередньо українському нотаріусу. Що потрібно зробити? Дізнайтесь, який нотаріус веде спадкову справу. Складіть заяву про прийняття спадщини. Завірте вашу заяву в українському консульстві або у нотаріуса в країні перебування. Легалізуйте або апостилюйте підпис на заяві. Надішліть заяву рекомендованим листом або кур'єрською службою нотаріусу в Україні. Критично важливо! Заява має надійти нотаріусу протягом шести місяців з дня смерті. Пишіть у наш директ або телефонуйте за вказаним номером телефону і отримайте вичерпну консультацію з цього питання.